В інтернеті можна знайти чимало смачних рецептів, в яких використовується листової селера або черешковий. Вирощування його не викликає особливих складнощів і підходить для нашого клімату, так що немає причини відмовлятися від такого корисного овочевого рослини. Від чого залежить успіх у вирощуванні селери? Якщо ви любите приправляти страви свіжою зеленню і не уявляєте своєї ділянки без зеленої цибулі, кропу і різних видів салату, обов'язково зверніть увагу і на такі рослини, як листової і черешковий селера. Нехай вас не лякає специфічний аромат і пряний смак зелені. Користь селери настільки велика, що варто обов'язково включити його в свій раціон у вигляді приправи або як гарнір до других страв. Інше питання – як виростити черешковий або листовий овоч правильно, щоб отримати рослини з насиченим ароматом, пишним листям, пружними стеблами і відмінними смаковими якостями. Для цього потрібно врахувати деякі нюанси, про які і піде мова в даній відео. Грядки рекомендується розміщувати на відкритих сонцю місцях, але і в легкій тіні ця рослина себе непогано почуває, а листя його стає в таких умовах більш запашною. Найкраща температура для рослини – близько 20 градусів. В помірному кліматі він росте найкраще і навіть може переносити легкі заморозки. Особливою морозостійкістю відрізняються сорти з черешками червонуватого кольору. Для вирощування селери краще родючі ґрунти, досить пухкі, дренованих і в той же час здатні утримувати вологу. Кислотність повинна бути нейтральною, якщо ж ґрунт кислий, перед посадкою в неї необхідно внести вапно. Поруч з пастернаком овоч не висаджуйте, інакше обидві рослини можуть постраждати від одного шкідника – селерової мухи різновид, листовий селера. Його культивують для отримання листя, які згодом додають в салати, супи, соуси. У порівнянні з кореневими різновидами рослина дає більший урожай. Зрізання зелені можна проводити кілька разів за сезон. Листовий овоч містить велику кількість бета-каротину. Вміст вітаміну С в його черешках в 2 рази вище, ніж в цитрусових. Селера надає заспокійливу дію, очищає організм від токсинів, має протизапальну, сечогінну і знеболюючу дію. Черешкова селера вирощується заради отримання стебел, маса черешків становить, в залежності від сорту і агротехніки, від 3,00 до 1 к. Такий містить багато клітковини, мінеральних солей і вітамінів з груп І, К, С і А. Він має найбільшу кількість фосфору серед овочів, у ньому багато кальцію, калію і цинку, невелика кількість магнію і заліза. Продукт відрізняється низькою калорійністю, на 100 грамів припадає всього 7 кілокалорій, ми можемо їсти його сирим або вареним, смаженим або запеченим. Листовий і черешковий види містять ефірні масла, що надають йому характерний аромат і смак, що стимулюють апетит і травлення. У кулінарії вони традиційно додаються до супів, соусів, салатів, вегетаріанських паштетів і консервації. Селера – це овоч, який важко вирощувати, але через його смак і корисність варто докласти зусиль і поселити його в своєму городі. Кращі сорти для вирощування. У природі селера дворічна рослина. У перший рік він виробляє розетку листя і корінь з численними бічними корінням, які ростуть на глибину до 20 см. У другому році з'являються пагони, на яких видно суцвіття, що складаються з маленьких жовтих квітів на городах. Для отримання товарної продукції рослина вирощується як однорічник. На ринку існує безліч сортів, як черешкових, так і листових. Зазвичай вони відрізняються за розміром, термінами дозрівання або товарними властивостями. Існують сортові і гібридні різновиди рослини. Для вирощування в українській кліматичній зоні оптимально підійдуть такі черешкові сорти, як Атлант, Малахіт, Золотий. Детальніше ознайомитися з кращими сортами листового і черешкового селери ви зможете у відповідній відео на нашому сайті. З листових різновидів, за відгуками городників, лідирують такі сорти, як Картулі, Захар. Вони швидко нарощують зелену масу і відрізняються високою врожайністю. Якщо ви плануєте вирощування селери в домашніх умовах, вибір сорту може виявитися вирішальним фактором, від якого буде залежати врожайність рослини, його зовнішній вигляд і смакові якості. Як виростити селеру розсадним методом, так само як і при вирощуванні кореневого селери. Вам буде потрібно спочатку промити і замочити насіння на 3 доби, а потім виростити з них розсаду. Можна і відразу висадити листової і черешкової рослини насінням прямо у відкритий ґрунт, проте в початковому періоді рослини занадто повільно сходять і набирають зростання, тому надійніше витратити час на вирощування розсади. Підготовлені насіння зазвичай висівають на розсаду в березні, використовуючи для посадки ящики, наповнені пухкою почвосмесю, до складу якої може входити листова земля, пісок, торф і перегній. Постарайтеся рівномірно розподілити дрібні насіння по поверхні ґрунту і зверху присипати тонким шаром торфу. Витримувати розсаду слід при температурі 2-0 градусів, акуратно поливаючи через дрібне сито, якщо насіння були свіжі, і перед посадкою ви їх замочили, то вони повинні зійти приблизно на п'ятий день після посіву. З цього моменту температуру потрібно знизити до 1-5 градусів, щоб сходи не витягнулися. Підтримка ґрунту в зволоженому стані, достатнє освітлення протягом дня і провітрювання – ось головні складові правильного вирощування розсади.
З появою перших справжніх листочків у розсади рослини необхідно розсадити в окремі стаканчики, намагаючись не засипати землею розетку, з якої з'являються листя. Пікіровані сіянці поставте на сонячне підвіконня для найкращого розвитку нових листочків. Висадку розсади на грядку можна провести в кінці квітня або в травні, коли вже не очікується заморозків. Попередньо загартуйте рослини, виставляючи їх в ящику на вулицю або на балкон на кілька годин, після чого пересадите на грядку за схемою 2-0-3-0 стебловий і листової. Ростимо за всіма правилами, грядки під черешкова селера підготуйте з осені. Викопайте широкі борозни по 40 см. Глибиною близько 3,0 см, наповніть їх гноєм або компостом і зверху засипте ґрунтом. Викопування траншей під посадку і підгортання рослин у другій половині літа необхідно для всіх традиційних стеблових сортів, щоб черешки вибілювалися, набували білий відтінок і ніжний смак без гіркуватості і самоотбиливаючіся сорти, які не обов'язково садити в траншеї і підгортати, але вони не відрізняються морозостійкістю, а черешки у них не такі смачні і хрусткі. Інструкція, як вирощувати черешкова селера у відкритому ґрунті. Навесні перед пересадкою розсади в ґрунт граблями вносять комплексне добриво. Враховуйте, що черешкової різновиди потрібно багато азоту для нормального росту, тому через місяць після посадки рослини потрібно буде додатково підгодувати азотом. Пересаджуючи молоді рослини, стежте, щоб розетка з листям залишалася над поверхнею землі. Ґрунт навколо рослин злегка ущільнюйте, у міру відростання стебел вам потрібно буде підсипати ґрунт в борозни. Протягом літа стежте, щоб земля не пересихала, періодично вносите підгодівлі і рихлите ґрунт. Як тільки черешки виростуть до 30 см, зберіть їх в пучок і зв'яжіть мотузкою, намагаючись не пошкодити стебла, все підставу оберніть папером темного кольору, при цьому листя повинні виглядати зверху як з вазочки. Такий прийом необхідний для того, щоб черешки придбали білий відтінок і налилися соком. На зиму траншейний стебловий селера вкривають соломою. Самоотбиливаючіся сорти можна вирощувати на звичайних грядках. Підв'язувати і підгортати їх не потрібно, щоб отримати солодші черешки. Покладіть навколо рослин шар соломи товщиною до 20 см. Відмінності у вирощуванні двох видів. Агротехніка при вирощуванні листового і черешкового селери однакова. Єдина відмінність першого виду від другого – це те, що його насіння можна сіяти прямо в ґрунт і через 60 днів вже зрізати перші листи на зелень. Але такий спосіб через тугу схожості культури часто себе не виправдовує. Молоді сходи страждають бур'янів, пересихання ґрунту. У наших кліматичних умовах і кореневої, і листової види вирощують тільки з розсади, тому що насіння потребують досить високих температурах для проростання. Це рослина з тривалим періодом дозрівання, овоч найкраще росте на родючих, Пухких, добре утримують вологу в ґрунтах. Обидві рослини люблять добре освітлені ділянки або легку півтінь. Вони не росте в ґрунті з кислою реакцією, селера на ранніх стадіях росту розвивається повільно, тому необхідно підбирати правильну ділянку для посадок. Кращі сусіди для нього квасоля, горох, огірки, капуста, морква і цибуля. Йому не подобається компанія картоплі та кукурудзи. Запах рослини має відлякує ефект для ряду шкідливих комах, наприклад, метелики, білявки. Мінімум клопоту вимагає листової вид вирощування, його зводиться до прополка, розпушування міжрядь і регулярного поливу. Важливо тільки при посадці не забути розташувати точку росту над землею і постійно стежити, щоб на грядці не утворювалася кірка. Уникнути цього допоможе мульчування ґрунту. Догляд за рослиною, правила поливу і підгодівлі. Листовий і живцевий різновиди мають високі вимоги до поживної цінності ґрунту, як щодо азоту, так і фосфору, калію. Рекомендований ґрунту 6, 5, 7, 5, якщо показники на вашій ділянці більш високі. Ґрунт слід розкисляти, використовуючи вапнування, переважно восени з додаванням магнію або доломітового борошна. Органічні добрива для цієї культури: гумус гранульований або сушений гній, компост – рідке добриво на основі перебродила трави, вермикомпост – добриво, вироблене дощовими черв'яками, мінеральні добрива однокомпонентні, їх слід використовувати на основі результатів хімічного аналізу ґрунту. Аналіз показує, які поживні речовини, мікро- і макроелементи відсутні в ґрунті для вирощування даної рослини. Комплексний при їх використанні зверніть увагу на вміст у складі хлору і сірки. Селера – це хлорофіл, тому ми використовуємо добрива, що містять хлориди, він не любить сірку, тому бажано відмовитися від сульфатних добрив. Для отримання хороших врожаїв черешкового і листового видів скористайтеся наступними порадами по догляду: укриття агротекстилем, молоді саджанці чутливі до низьких температур. Тому в перший період після посадки варто покрити грядку шаром агротекстилю. Для продовження плодоношення культури цей же прийом використовують восени, щоб захистити зелень від перших заморозків. Мульчування. Рослини добре реагують на мульчування, яке значно обмежує ріст бур'янів в ліжках, сприяє кращому збереженню вологи, вберігає від перегріву, прополювання. Розпушування ґрунту позитивно впливає на ріст і розвиток кущів. Ґрунт в міжряддях обробляють за допомогою культиватора, плоскоріза або сапи. Полив. Цей овоч для правильного розвитку потребує вологому ґрунті. Щоденні поливи потрібні при наростанні маси зелені після. За потребою хвороби і шкідники селери, профілактика і боротьба з ними.
Захворювання рослин можуть значно знизити урожай зібраний з ділянки. Дізнайтеся, як розпізнати симптоми та навчитися боротися з хворобами рослини. Культура може страждати від проблем, пов'язаних з ураженням грибковими інфекціями або дефіцитом в ґрунті того чи іншого мікроелемента. Світло-зелений або жовтий колір листя може бути пов'язаний з нестачею бору в ґрунті. Освіта коричневих плям на живцях говорить необхідності внесення молібдену. Попередити ці неприємності можна, внісши при посадці комплексне добриво, що містить всі необхідні мікроелементи в повному складі. До хвороб, що виникають з фізіологічних причин, відносять відмирання кінчиків листя. Ця проблема викликається надмірною вологістю в липні і серпні. При прохолодній погоді і сильних опадах. Виправити проблему допомагають багатокомпонентні добрива, що містять азот, калій і магній. Тривожні симптоми, таких як знебарвлення і плями на листках, в'янення рослин або гальмування їх зростання, можуть говорити про виникнення грибкового захворювання. Найбільш поширені з них представлені нижче в таблиці: назва захворювання, ознаки зараження, профілактика, лікування септоріоз селери. Перші ознаки зараження можна побачити ще на розсаді. Вони виражаються в коричневих плямах на сім'ядолях і листках. Через кілька тижнів після посадки розсади в ґрунт на листках і черешках зараженого рослини виникають темно-бурі сферичні нарости. Джерелом інфекції сепсису селери можуть бути інфіковані насіння і залишки після торішнього, що залишилися в ґрунті. Розвитку цієї хвороби сприяє тепла і волога погода влітку. Уникнути проблеми можна, вибираючи стійкі до захворювання сорти, купувати насіння, оброблені фунгіцидом. Після виявлення ознак зараження септоріозом хворі рослини найкраще видалити. На ранніх етапах може допомогти обробка препаратами Амістар 250 Ст Квадріс. Ранній опік – це грибкова хвороба, що вражає всі види. Збудником цього захворювання є грибок Церцоспора апії, а джерелом інфекції можуть бути інфіковані насіння і спори, що збереглися з минулого року. Симптом проблеми – розростаються плями. Тканини ураженої частини листя поступово стають жовтими, коричневими і засихають, зростання рослин значно слабшає. На ділянці, де виростали хворі рослини, не можна знову садити селера протягом 3 років. Боротьба з раннім опіком ідентична попередньому прикладу. Зрізати траншейні черешкові сорти можна в кінці осені або розкопувати їх у міру потреби. Самоотбиливаючіся сорти готові до збирання вже через 12-15 тижнів після висадки в ґрунт, а листової селера починають зрізати на зелень вже з липня, як тільки стає зрозуміло, що видалення декількох стебел не завдасть шкоди основній рослині. Матеріал актуалізований 28 02 2018.